От і настав новий рік. Кожен зустрічав це свято по-своєму, але бажання у цьому році у всіх українців одне – наша перемога. Ну і щоб поц один здох всім на радість. Мені під ялиночку Миколайчик із підозріло вузьким розрізом очей приніс посилку із Китаю, а це значить, настав час для вісілухи. Маємо раму, двигуни і політний контролер із регулятором обертів, а з'єднання всього цього в єдине ціле і є найскладнішим етапом збірки дрона, адже пайка силових дротів вимагає певної майстерності. Отже, далі легше. Також частково зібрав поворотне кріплення камери. В принципі, роботи саме по збірці лишилось небагато. Під'єднати камеру, яку хитрі китайці не висилали більше 2 тижнів. Можливо, доведеться купити цей модуль на OLX. Хоч і дорожче вийде, але хлопці вже зачекалися на цього дрона. Камера, що прийде з Китаю, піде на другу пташку збір, на яку досі триває, от посилання на нього. Всі інші дрібнички будуть в мене з дня на день. До речі, як тільки доб'ємо збір на FPV-дрони для підрозділу ППО, в якому служить мій побратим Варяг, одразу стартуватиме новий розіграш. Цей раз призів буде одразу два. І вони, думаю, вам сподобаються.
Згинь, проклятий!
Дякую всім, хто підтримує збори на каналі Обережно міни. Я дуже добре знаю, як мотивує військових ваша допомога. Також дякую спонсорам, які мотивують вже мене, а я вже мотивую вас, а ви військових, а військові продовжують мочити лаптіпльотів і їхні ракети, чим мотивують взагалі всіх.